Вас вітає компанія C N C Man. До вашої уваги е, наша нова моделька. Станочок дуже-дуже злий. Невеличке робоче поле дев'ятсот на тисячу двісті. От, але він дуже-дуже-дуже крепкий. От, він здатний обробляти алюміній. Кіловатні сервомотори, чавунні моторами. Е, потужна X Z з алюмінія. Ш В П діаметром двадцять п'ять міліметрів. Високошвидкісні. Е, Два шпінделя по два і два кіловати регулюються дуже легко е, за допомогою кареток. Відкручуємо болтик, зміщуємо його сюди. Датчик висоти, підготовка під аспірацію. До нього йде отака шикарна стоєчка, пульт керування М П Г, шикарний контролер Cycle Motion з безліч різноманітних функцій під різноманітні вимоги, панелі частотного перетворювача, якісно зібрана електроніка. Верстат має сертифікат Євро один. Для тих, кому потрібно надійне обладнання, яке не підведе, здатне працювати двадцять чотири на сім.